Що за рослина? От я теж не знала. А серед наших друзів є такі, що одразу сказали секвоя дендрон. Да. А оце криптомерія. Теж таке, така рослина, що не часто її зустрінеш. Ось таке воно в природньому стані. А оце секвоя дендрон, да? Ну, цікава хвоя така жорстка. І така форма. Ну, це ж буде велетень. Можливо, когось зацікавить. Гуляємо по Галсад. Розплідничок чи садовий. Садовий центр, напевно. Кедри, різні кипариси, туйки. А ось теж секвоя дендрон. Ось вона. Більшенька вже. Отаке воно. Сосна Green Tower, яка має хвороби. Ось дивіться, оце прояв. Тут ідуть істромоз. Оце воно. Зараз отак ще покажу. Бачите, хвоя неоднорідного забарвлення. Цяточки, смужечки. Зараз наведу ще. Так що, коли обираємо рослини, то дивимося, оце все воно пошкоджене. Це воно все з хворобами. Оце принесете і будуть ваші сосни хворіти всі на наступний рік. Ну таку. Оце все хвороба, все хвороба. Бачите, тут це ж не одна хвоїнка, а тут їх купа. Оце все воно.
Вот эти
А рослина чотирнадцять тисяч. Чим більше шишок, тим гірше. Рослина загибається. Не вірите? Дивіться, скільки шишок. Вже рослина гине, і оціми шишками вона кричить, що я загину. І вона хоче залишити оце своїх діток. Тому, коли бачите багато шишок,
Так, а вот это...
і ви все ж таки обрали рослину, то оце все потрібно прибрати, щоб вони не тягнули сили і рослину висаджувати. Подивіться.
Девочки, у меня вот это сидела, два года вообще не росла. Я уже...